Відкриємо Євангелію від Луки, <clears throat> розділ 18. Будемо читати сьогодні три місця з Євангелії від Луки, де в трьох місцях по-простому розповідається про спасаючу віру. І ти її сьогодні можеш мати. Прямо тут, прямо де ти зараз можеш мати спасаючу віру. Нічого немає ціннішого і нічого немає важливішого. Але потрібно зробити вибір особистий. Ми будемо про це читати. Луки, 18 розділ, з вірша 35 до 43. І сталося, як він наближався був до Єрихону, один невидющий сидів при дорозі й просив. А коли він почув, що проходить народ, то спитався, що це таке. А йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І став він кричати і казати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною». А ті, що попереду йшли, сварились на нього, щоб він замовк. А він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». І спинився Ісус і привести його до себе звелів. А коли той наблизився до нього, то він запитався його: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» А той відповів: «Господи, нехай стану видющим». Ісус же до нього сказав: «Стань видющим, стань видющий, твоя віра спасла тебе». І зараз видющим той став і пішов вслід за ним, прославляючи Бога. А всі люди, бачивши це, віддали хвалу Богові. Ми будемо зараз читати про сліпого чоловіка, який отримав спасіння. Якщо ти себе сьогодні побачиш сліпим духовно, визнаєш це перед Господом Ісусом, визнаєш свої гріхи, побачиш, що сам нічого не можеш зробити з своєю проблемою, будеш спасенний. Ось про що ми хочемо говорити сьогодні, про спасаючу віру. Ми будемо читати зараз і дивитись про сліпого, який побачив свою потребу в Господі Ісусі, і він не зупинився, навіть коли були перешкоди. Багато людей слухають Євангелію, і перешкоди просто їх зупиняють. Цього сліпого перешкоди не зупинили. Можливо, тебе зупиняють на сьогодення якісь перешкоди, і ти не є спасенний. Ти мусиш зробити цей вибір. Ти мусиш побачити, що є потреба. І ти мусиш побачити, що перешкоди можуть бути реальними. І Господь знає про ті перешкоди.
Але Господь хоче правдивої віри. Можливо, в декого немає перешкод ніяких. Можливо, у вас сьогодні немає жодних перешкод, ви просто не хочете повірити. Ви просто не хочете увірувати в Господа Ісуса, бо ви привикли до якихось речей, привикли до того, що вас навчено, можливо. Є речі, які можуть бути навчені, і вони неправильні. Є речі, які можуть вкорінитись в нашому житті, а закінчення – смерть в гріхах і загублена вічність. Бог хоче застерегти від цього. Не зупиняйся прямо зараз в своїх думках, коли ти не є спасенний, побачити свою духовну сліпоту і побачити потребу в прозрінні. Наші гріхи роблять нас духовно сліпими. Послухайте, кожен, хто на широкій дорозі, а це не спасенні люди, вони просто сліпі в своїх гріхах. Якими би розумними не були, якими би наділеними навиками в них би не було в житті, ким би вони не були в своїй позиції. В Бога є одна позиція. Як Він бачить людство, це є загублені вівці, грішники, які відділені від святого Бога. Господь Ісус наближався до цього міста Єрихону. Сидів один чоловік невидющий і просив при дорозі. Все, що є в того чоловіка в житті, це його місце при дорозі, він є сліпий і він просить. Але його життя тут було змінене. Він попросив правильної особи дещо, що змінює життя. Подумай зараз про свою вічну душу, чи тобі потрібні зміни в житті. Чи готовий ти попросити те, що попросив ось тут цей чоловік? Він дещо почув. Коли він прочув, що проходить народ, то спитався, що це таке. А йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. Як тільки він почув про Ісуса, що дорогою йде Ісус, він збирається зробити вибір. Він збирається показати перед Богом, мене нічого не зупинить, мені потрібен Господь, мені потрібне прозріння. І це є живий доказ з Євангелії, що сліпий чоловік при дорозі може це зробити. Попросити в Господа прозріння. Що це нам показує? Кожен може в своїй позиції, де би ми не були, зрозуміти нашу проблему. Прямо тут, там, де ми сидимо зараз. Прямо на цьому місці, де ми сидимо, Бог хоче вказати тобі на Ісуса Христа. Він почув, що то Ісус проходить. І Він збирається не втратити свою можливість. Господь Ісус йде попри нього і назад не вертається. Він вже не повертається в Єрихон.
Він йде до Єрусалиму, щоб його розіпнули поза брамами Єрусалиму. Сліпий не збирається втратити можливість. Люди, які ігнорували Євангелію свого часу, дуже шкода, що вони йшли на широкій дорозі, але чули Євангелію, і ти сьогодні можеш йти широкою дорогою і чути Євангелію, але не попросити в Господа Ісуса те, що попросив цей сліпий. Не побачити свою проблему і потребу, і не попросити. І велика трагедія, якщо це не зробити, це загублена вічність. Тут ніхто вже не простягне руку. Навіть вічний Бог не зверне увагу на загублену душу. Раз і назавжди. Вічний небесний Бог не зверне увагу на загубленого грішника, який пішов до пекла. Ніколи. Але зараз Бог звертає увагу, Бог хоче до тебе донести Євангелію, і Бог хоче проявити до тебе свою любов. Але ти можеш відвертати спину від Бога, ти можеш казати Богові, в мене є своя релігія, ти можеш казати Богові, я хочу в свій шлях жити. Пам'ятай, що є одна правда, це є Біблія. Це є Біблія. Ти можеш не мати зараз перешкод, так як цей чоловік, а це ще більша відповідальність. І все, що буде робити диявол, коли звучить Євангелія, все, що він буде робити, не зараз. Він буде давати тобі голос, не вір зараз. В тебе буде завтра. В тебе буде інша можливість. Але цей чоловік розуміє, я хочу скористатись можливістю тут і зараз. Господь Ісус Христос – це буде моя можливість. Він став кричати і казати: Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною. Він просить милосердя. І що в той момент перешкоди, ті, що попереду йшли, сварились на нього, щоб він замовк. А він іще більше кричав: Сину Давидів, змилуйся надо мною. Багато людей не роблять вибір, щоб увірувати в Господа Ісуса, бо думають, що про мене інші подумають. Це є одна з найбільших перешкод, чому люди не приймають Христа, що про мене подумають інші. Але не цей чоловік. Не цей чоловік. Коли інші хотіли зупинити, він почав кричати ще більше. Сину Давидів, змилуйся надо мною. Ісус зупиняється. Ісус зупиняється і просить привести того сліпого. Спинився Ісус і привести його до себе звелів, а коли той наблизився до нього, то він запитався його, що ти хочеш, щоб зробив я тобі? Грішник, який не хоче спасіння, він і не буде спасенний. Він не буде спасенний.
Багато людей не хочуть спасіння. Їм добре жити так, як вони живуть, але пам'ятайте, що життя дуже коротке. Життя як пара на мить з'являється і зникає. Згідно Біблії. 100 років – це як пара, яка на мить з'являється і зникає. Люди не всі проживають 100 років, люди не всі проживають 90 і 80 і менше. І не факт, що ми можемо прожити до завтра. Вічність не як пара, і вічність не зникає. Вона буде існувати. І душа буде існувати всю вічність. Чи це в небесах, коли прийме Христа, чи це в засудженій геєні огняній, в місці пеклі, де буде проводити свою вічність. Тому є час зараз. Є час зараз, де треба звернутися до Господа Ісуса. Що ти хочеш, щоб зробив я тобі? А той відповів: Господи, нехай стану видющим. Знаєте, що цей сліпий на той момент бажає? Я є в проблемі, я є сліпий, переді мною Господь. Я нічого не можу зробити, Він може це зробити. Я хочу, Господи, бути видющим. Ісус же до нього сказав: стань видющим, твоя віра спасла тебе. Це є для нас сьогодні відображення, що нашу духовну сліпоту єдиний, хто може зцілити, єдиний, хто може забрати нашу духовну сліпоту, це є Син живого Бога, Господь Ісус Христос, який зійшов з неба, помер на хресті за наші гріхи. Наші гріхи дають нам нашу духовну сліпоту. Наші гріхи, які є в нашому серці. Людина не може позбавитись від своїх гріхів. Неспасенна людина, куди би вона не пішла, вона завжди піде своїми гріхами. А і в вічність вона також піде своїми гріхами. Вона не позбавиться їх. Сьогодні кожен неспасенний, куди би він не йшов, він йде своїми гріхами. Воно не розділяє людину. І наші гріхи дають нам духовну сліпоту. Кожен, хто духовно сліпий, не може побачити Божого Царства. Коли хто не народиться згори, сказав Ісус Никодиму, не може побачити Божого Царства, потрібне нове життя. Таке нове життя, як цьому чоловікові. Христос йому його дав. Коли людина кається в своїх гріхах, розуміє, що є проблема гріха і не може ніщо з цим зробити, і вірить тільки, що то Христос на хресті, який помер за мої гріхи, Бог спасає душу. Єдина причина, чому ти сьогодні тут можеш сидіти неспасенним, це тому, що ти ще не прийшов до Господа Ісуса, щоб Він простив твої гріхи.
Можливо, ти ходив до священника, можливо, ти ходив до релігії, можливо, ти ходив багато разів до церкви, але ти йшов туди з своїми гріхами. І пам'ятай, що прощення може дати тільки Христос. Є багато фальшивої інформації, що хтось може простити твої гріхи. Це не з Біблії. Ніхто не може вздоровити нашу духовну сліпоту. Кожен, який би він не був релігійний, Никодим – це чудовий приклад, повинен родитись згори. Кожна людина особисто повинна родитись згори. Сьогодні багато не приходять до Христа, а йдуть на різні лінії, де вони думають, що тут ми отримаємо прощення, тут ми задовольнимо Бога. Бог не прийме. Бог ні в чому не буде задоволений в тому, що ми можемо зробити. Цей сліпий навчився цієї інформації, тільки Христос. Тільки Він може спасти мене. Він отримав спасіння на основі того, що він визнав свою проблему і зустрівся з Христом в своєму серці насправді. Не звертав уваги на перешкоди. Можливо, релігія сьогодні твоя перешкода. Це є велика перешкода, щоб не прийти до Христа, яка тримає людину в гріхах. І це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно, бо вічність попереду. І людина просто в своїх гріхах із своєю релігією може відправитись в загублену вічність. Або ти можеш сьогодні увірувати в Христа і відправитись без своїх гріхів в вічність. Чому без своїх гріхів? Тому що Христос вже заплатив за них. Заплатив на хресті Голгофи. Заплатив своєю дорогоцінною кров'ю. Спасаюча віра, твоя віра спасла тебе. І зараз видющий той став і пішов вслід за ним, прославляючи Бога. І всі люди віддали Богові хвалу. Він став видющий, і він пішов за Господом Ісусом. Йому не було дуже важливо, що інші подумають. Йому не було важливо про ті перешкоди. Йому був важливий один – це Христос, Спаситель його душі. Євангелія від Луки, 8 розділ. <coughs> Євангелія від Луки, 8 розділ.
З вірша 43 до 48. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що ніхто вздоровити не міг її. Підійшовши ззаду, доторкнулась до краю одежі його, і хвилі тієї спинилась її кровотеча. А Ісус запитав, хто доторкнувся до мене? Коли ж відмовлялися всі, то Петро відказав: «Учителю, народ коло тебе он товпиться й тисне». Ісус же промовив: «Доторкнувся хтось до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене». А жінка, побачивши, що вона не втаїлася, трясучись, підійшла та й упала перед ним і призналась перед усіма людьми, чому доторкнулась до нього. І як хвилі тієї одужала. Він же промовив до неї: «Дочко, твоя віра спасла тебе, іди з миром собі». Ще одна особа, жінка, яка отримала спасіння, отримала мир з Богом, бо вона прийшла до Ісуса. Вона прийшла до Ісуса. Євангелія від Марка говорить, що вона натерпілась від багатьох лікарів, витратила все, що мала, і прийшла ще до гіршого. Але вся історія міняється, а як зачула про Ісуса. Вся історія змінила своє життя. Це інформація про Ісуса Христа. Сторінки Біблії з Євангелії дають інформацію про Ісуса Христа. Що написано про цю жінку ось тут? Написано, що вона дуже довго хворіла, 12 років на кровотечу. Ніхто вздоровити не міг її. Допоки ти на широкій дорозі, чи це 10 років, чи 55 і більше, ніхто тебе не вздоровить від твоїх гріхів. І ніхто не може цього зробити. Духовні істини з євангельських історій – це для нашої душі, щоб ми були спасенні. Її ніхто не міг вздоровити, і вона це знала. Вона своїми зусиллями намагалася доброго і кращого, прийшла ще до гіршого. Але є особа, яка була на дорозі в її житті. Бог прекрасно втручається в житті людини. Бог просто чудово хоче втрутитись в життя людини. Але шкода, коли людина ось такий жест показує. Ні. Ні. Все лиш би не віра в Христа для спасіння. Не будь таким в цей вечір.
Побач себе, як та жінка, що ти страждаєш в гріхах. Гріх не дасть ніякого миру. Куди би ти не йшов, і ти знаєш, що ти не маєш миру з Богом і вічного життя, ти ходиш без миру. Ти йдеш без миру в кожне місце, де би ти не був. Але ти можеш йти з миром. Ця жінка отримала тут мир, і наступний крок після її спасіння – іди з миром собі. Вона ходила в стражданнях, увірувала в Господа Ісуса, вона доторкнулась до Нього. Тому що в Євангелії від Марка написано, коли хоч доторкнуся, вона говорила про себе, коли хоч зроблю цей дотик, дотик віри до краю одежі, він здоровить мене, то одужаю. З того моменту, коли вона отримала спасіння, вона в кожне місце, яке би не пішла, ходила з миром. І вона відправилась в вічність з миром. Неспасенна людина, куди би не пішла без Бога. Нехай, хто тут є неспасенний, якщо ви вийдете з цієї зали невіруючими, нехай кожен має цю чітку думку. Де би ти не пішов, ти будеш тут, якщо не приймеш Христа. Де би ти не хотів себе розважити, нехай Бог доносить до тебе, як небезпечно бути неспасенним. Тому не потрібно виходити звідси неспасенним. Не потрібно залишатися в своїх гріхах. Цій жінці не потрібно вже було залишатися у своїй хворобі. Написано далі про цю жінку. Вона доторкнулась до краю одежі його, і хвилі тієї спинилась її кровотеча. Ісус запитав, хто доторкнувся до мене. Коли ж відмовлялися всі, то Петро відказав: «Учителю, народ коло тебе он товпиться й тисне». Ісус же промовив: «Доторкнувся хтось до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене». Господь Ісус знає дуже чітко, хто в нього вірить. Господь Ісус хоче знати, Господь Ісус хоче, щоб ти знав, якщо ти в нього не віриш, щоб ти це чітко знав, що ти ще не віруючий. Щоб ти міг зробити правильний крок. А жінка, побачивши, що вона не втаїлася, трясучись, підійшла та й упала перед ним і призналась перед усіма людьми, чому доторкнулась до нього, як хвилі тієї одужала. Євангеліє від Марка говорить, і вона розповіла перед ним всю правду. Це такі прості речі. Господи, я грішний, спаси мене. Оце є правда. Чи був в тебе момент в житті, коли ти сказав правду, ось цю правду Господу Ісусу? Вона сказала правду. Дочко, твоя віра спасла тебе, йди з миром собі. З моменту, коли вона в правді Прийшла до Ісуса, вона знала, що вона увірувала, Господь знав, що вона увірувала, іде з миром. Кожне місце, де ступала її стопа, вона ходила з миром. Це чудово, коли віруючі ходять вузькою дорогою, де би вони не були тут перед небесами, вони йдуть з миром. Кожне місце, де би вони не ступили, в них є мир в серці. Послухай, ти можеш це мати. Прямо зараз. Гріх не дасть жодного миру. Тільки скорботи, турботи і біль. Тільки засудження всередині. Засудження, що щось не так в моєму серці. Був один чоловік в Росії. Він дуже грішив. Він дуже грішив. І він приходив на євангельські зібрання. І кожен раз, як він приходив, він чув Євангелію про Ісуса Христа, але він не вірив в нього. І все, що він намагався робити, він намагався позбутися отої нечистості. Він кожен раз йшов в душ після євангельського зібрання, митися, омиватися в душі, щоб зробити якось своє життя краще. І кожен раз, виходячи з душу, він розумів, всередині я грязний, немає миру з Богом. Бог не може нас прийняти грязних в нашій душі. Нічого нечисте не війде до неба. Той чоловік зрозумів, я мушу зупинитись і повірити в Христа. Він став чистим. Коли на своїх колінах він сказав: Боже, я грішник, май милість до мене. Я вірю, що Ісус помер за мене. Чистий кров'ю Христа всередині. Він вже йшов в душ не омитися зсередини, він вже йшов в душ як практичні люди. Дуже важливо бути чистим. Дуже важливо мати мир з Богом. І закінчу сьомим розділом. Луки, 7 розділ. Декілька віршів. 44 до 50. І обернувшись до жінки, він промовив до Симона: чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги й обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи ввійшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. А до неї промовив: прощаються тобі гріхи. А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе: хто ж це такий, що прощає й гріхи? А до жінки сказав він: твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Спасаюча віра в житті цієї жінки. Фарисей Симон запросив Господа Ісуса до свого дому, і в тому домі була жінка. Вона дізналась, що там Ісус. Вона просто дізналася, що там є Ісус, і пішла в той дім.
Неймовірно дізнатися, що Ісус чекає. І знаєте, що сталося? Сталося, що вона прийшла, припала до ніг Ісуса, плакала і обмивала йому ноги. Вона була грішниця. Знаєте, що Симон подумав? Симон подумав такі речі. Якби то він знав, хто вона є, вона є грішниця. Симон прийняв Господа Ісуса в свій дім, запросив. Але знаєте, що ця історія говорить? І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона: чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води. Я прибув в твій дім, ти мене не прийняв насправді. Жінка прийняла Ісуса. Та жінка прийняла Христа в той момент. Не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги й обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи ввійшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Вона прийняла з вірою Христа, і її гріхи були прощені. Симон, ти мене не прийняв. Інформація стосовно цієї історії до Симона. Симон, ти мене не прийняв в серці. Коли я зайшов в твій дім, єдиний, хто в твоєму домі мене прийняв, це грішниця. Грішник, який приймає Спасителя, отримує мир з Богом. Чи готовий ти зробити сьогодні крок віри, як та жінка, і отримати відповідь: твоя віра спасла тебе? Віруй в Господа Ісуса, що помер за твої гріхи, і Він простить тебе прямо зараз, прямо тут, і ти підеш вже з миром. Ти не будеш ходити в своїх гріхах, ти будеш ходити прощений і з миром. Чи в тебе був момент, коли Бог тобі засвідчив, твоя віра спасла тебе? Чи прийняв ти Христа, чи ще не зробив цей вибір? Не відкладай на пізніше. Хай Бог благословить.